Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Народження людини у світ – це диво, але ще більшим дивом є народження для неба. Хрещення – це двері, через які людина входить у Церкву Христову. Це початок нового християнського життя. Для звершення цього таїнства видавництво «Титло» підготувало окремий хрещальний требник. У цьому виданні зібрано все необхідне від молитов у перший день життя немовляти та наречення імені до самого чину хрещення, миропомазання та воцерковлення. Книга створена для максимальної зручності священника. Тексти розділено для хрещення хлопчика, дівчинки або ж багатьох із відповідними змінами наряду у тексті. Великий шрифт та інтервали дозволяють легко читати текст, а у кінці книги розміщено пізнавальну статтю про значення таїнства хрещення. Це видання стане чудовим подарунком для священника та незамінним помічником у повсякденній пастирській практиці. Замовляйте на сайті «Титло. Церковна книга».